Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Давайте поставимо собі таке актуальне і надзвичайно важливе запитання для України в нинішній її ситуації. Чи є в Україні ядерна зброя? Ну, про це зараз можна говорити. В якому сенсі? Ну, я буду розповідати одну бувальщину, яка трапилася зі мною. В якому сенсі можна говорити? А в тому сенсі, що Україна зараз, в України розв'язані руки на створення власної ядерної зброї, взагалі на те, що вона може робити що завгодно. Хто її розв'язав? Московити-андрофаги. І американці разом з британцями, які служили гарантом незалежності і територіальної цілісності України за Будапештським меморандумом. І не треба дурити нам голову про те, що то якийсь такий документ не такий. Не такий. Це міжнародний документ найвищого рівня, який затверджений президентами всіх цих країн, в тому числі і України, так, яка через ці всі гарантії віддала свій третій ядерний потенціал в світі даром. Даром. Так ось. <laughs> Отже, що таке право, в тому числі міжнародне право? Це політика прецедентів. Тобто, якщо десь щось трапилося і воно вважається, ну, правомочним в тому чи іншому сенсі, хоча б де-факто, то і інший може так само діяти. Ну, от, наприклад, в Сполучених Штатах Америки там якийсь суддя в якомусь штаті посилається на рішення іншого судді десь за тисячі кілометрів в іншому штаті. Було таке, пройшло, прецедент є, ну і я так буду вчиняти. Ну, от я вам пояснюю на пальцях цю всю просту процедуру. Так. Так ось, в 90-х роках, якраз в той час, коли Україна вже завершила передачу своєї ядерної зброї Московії, так, під егідою Сполучених Штатів Америки і Великої Британії, я виживав. Тобто мусив був годувати свою родину, і тому, враховуючи мою спеціальність таку, економічна, соціальна і політична географія, в мене була можливість працювати, ну, в різних установах, перш за все, у приватних університетах, яких відкрилося тоді дуже багато. Так. Ну, я йшов у 7 годин ранку і приходив після 12 години ночі, тому що одночасно працював в 5 установах, ну, закладах вищої освіти, де читав все це від регіональної економіки до геополітики, до країнознавства там, і все таке інше. Ну, от в одному приватному університеті я викладав країнознавство на факультеті міжнародних відносин. І коли оце все закінчилося, вже здача української ядерної зброї, так, московитам, я пояснював студентам, майбутнім міжнародникам про дебілізм <laughs> цього рішення України, так, тому що це призведе до війни. Тому що гарантом територіальної цілісності і незалежності України у тій ситуації, в якій вона знаходилася і знаходиться нині, є тільки ядерна зброя. Все останнє – це папірець. Тим більше папірець, підписаний з Росією, згадаємо Бісмарка, що будь-яка угода, підписана з Московією, не варта того паперу, на якому вона підписана. Тобто вони завжди зрадять, завжди відмовляться, завжди скажуть, що вони тут ні до чого. Так було, так є і так буде. Це треба просто знати. Напевно, ті, що підписували, були невігласами, або я не знаю, що там ще було, не буду <laughs> вдалятися в глибини. Так ось, в одній групі в цей час навчався один хлопець. Ну, не буду казати, з якої він, з якої області, так. Але він казав, що його батько якраз і служить у цих ракетних військах, і що українці то не такі дебіли, як я <laughs> вважаю, що ні, як я кажу, що вони так безкоштовно взяли і передали, як думає і Китай. Ну, міністр закордонних справ вже ж дуже прозоро натякнув, що такого дебільного народу більше в світі немає, який даром віддав третій за величиною ядерний потенціал, так ще своїм заклятим ворогам, не комусь іншому. А якби він Штатам віддав, чи там Великій Британії, це ще можна було б, так би мовити, уявити. Ну, от я про це і розповідав. Що, ну, це ж просто ганебний акт дебілізму, <laughs> найглибшого, так. Ну, в крайньому разі, я кажу, а мені кажуть, так це ж тиснули на Україну як? І Сполучені Штати Америки, і Велика Британія, і Московія, звичайно. Ну, кажу так, якщо ви не витримали, ну, треба було ліквідувати стратегічні, так, шахти, а залишить собі тактичну ядерну зброю. Так. Якщо і цього ви не могли, треба було продати за перетворення України на рай земний.
Трильйони сюди доларів, а воно і коштувало трильйони доларів, ця ядерна зброя, продати, а не віддати. Ну, очевидні речі, я тоді вже говорив студентам своїм. І от один студент мені каже, що батько служить там-то і там-то, і каже, що ви ж не думаєте, що ми зовсім такі дурні. <laughs> Стратегічні, то тут нічого не зробиш, вони всі пораховані. А от враховуючи бардак, от той, хто хоче там повернутися в Радянський Союз, це страна мрак, бардак і перетак. Так? То всі ядерні, ці тактичні, вони не були пораховані так чітко, як це. І тому Україні вдалося замутити, залишити, приховати деяку тактичну ядерну зброю. Я не знаю, правда це чи неправда. Як кажуть, за що купив, за те і продаю. Але, ну, зараз можна про це говорити, ще раз наголошую, тому що Україні розв'язані руки в цьому сенсі. Розв'язані руки. І <laughs> якщо деякі країни будуть знати, що в нас є ядерна зброя, ну, ситуація буде змінюватися. Ну, так як в свій час колишня киянка Голда Меєр, там на Бесарабці, на одному з будинків висить меморіальна табличка, що тут жила чи народилася, так, Голда Меєр. Так вона і сказала, коли вже припекло, <laughs> коли під егідою СССР арабські країни наступали, і навіть генерали до неї прийшли і сказали, що треба здаватися, капітулювати. Вона стукнула кулаком по столу і сказала, що я тут один чоловік у спідниці, а ви всі ганебні <laughs> не чоловіки. Ідіть і бийтеся, і розбийте їх, к чортові, кажучи науково. Так, вони це і зробили, тому що їм було дуже соромно, коли жінка їх висповідує, та ще в Ізраїлі. Так. <laughs> Так от, вона казала, що ядерної зброї в нас немає. Але якщо буде необхідно, на крайній випадок, ми її застосуємо.